Друзі, мої вітання. Вітаю на каналі. Ось сьогодні чіпляємо сівалочку і завтра починаємо сіяти соняшник. Отака у нас красота получається. Зараз міняємо хвостовичок і вперед підключаємо, підключаємо комп'ютер і будемо щось завтра вже робити. Сіємо соняшник із карбамідом, міндобриво вже загрузили. Це ми запакували на... Хочемо ще треба мішечок добрати, двадцять два гектара. Буде у нас все цього року з карбамідом. І так, друзі, завершили ми приєднання сівалки до трактора. В общем, все помастили. Залишилось тільки завтра оці розгортачі, що перед сошником йдуть, повирівнювати, то що вони чомусь один вище, один нижче. Ми щось не звертали на них уваги. Он навіть по тому, як по ґрунт ішов. Зараз ближче покажу. Ось бачите, не однаково стесана краска. Це їх вирівняти, виставити норму висіву. І все, в принципі. А так ми вже все помастили, все приготували. І завтра тільки шкварк. І поїхали. Так що, друзі, завтра раненько у нас починається робота. І все. І дуємо, газуємо, бо ще є багато що сіяти. Так, друзі, ми вже почали посів. Ось відходимо перший раз. Обійшли он тако туди. Вертаємося сюди. Зараз знизу відсіваємо чотири сівалочки, зверху чотири сівалочки. І звідти будемо рухатись сюди, бо тут криво, а в нас з тої сторони рівненько. Ось тут будемо скоро культивірувати і будемо сіяти вже всю площу. Зараз ми з вами станемо, розриємо і зараз дійдемо до краю. Комп'ютер вроді би все чітко показує, насіння крупне. Сіємо гібрид Ізіда від Лідеа. Висіває чітко, класно, тому що маса тисячі насінин доволі достойна. Маса мішка сто п'ятдесят тисячний, сто п'ятдесят тисяч насінин маю на увазі. чотирнадцять кілограмів, там тринадцять дев'ятсот тридцять вроді би щось таке. Ну, плюс-мінус похибка, в общем, заокруглюємо чотирнадцять кілограм. Оце, друзі, так ми сіємо. Тут ми робили компактором, хто пам'ятає, дивився минулі відео, тут у нас було глибоке рихлення.
Зараз я дойду, провіримо ще раз, чи все чітко, я розрию і вам все покажу. І так, друзі, трошки ми вже посіяли, ось відійшли від краю. Не знаю, може оборота чотири зробили. Обіцяв розкопати, показати вам. Ось, вибачаюся, що так негарно, забувся лопатку в машині. Так, ось одна насінина, друга, третя, четверта і п'ята. Я поставив це в районі чотири і шість насінини на метр. Тобто п'ять насінин у нас має бути, це має бути в районі метра. Так, що ми маємо? Що ми маємо? Так, ось от там від краю до краю. О, так. Це куди ти? Отако. Так. Якщо брати по двадцять, ми, ми, у нас відстань між насінинами двадцять одна з половиною сантиметра має бути. Тобто на п'ять, на п'ять е, насінин має бути приблизно там сто сім — сто вісім сантиметрів. Так, дивимося, трохи рулетка догори ногами. Ось. Дивимося. Тут якраз сто сім. Ложить чітко. Зараз ще поміряємо між самими насінинами. Отак. Так, між насінинами. Ось беремо дві насінини. Десь, походу, трошки протягнула, тому що двадцять п'ять сантиметрів між насінинами. Ну нічого, це не так страшно. Трошки в нас, бачите, тут стовби є. І приходиться гратися. Але слава Богу, що це єдиний кусок, де у нас є стовби. Більше стовбів нема ніде. О, дядь Вася ювелір.
Все, друзі, на сьогодні ми вже закінчили. Завтра буде наступна площа. Все, вже сівалочку приготували, маркера склали, сошники попіднімали. Все, зараз по навіски, по газам і додому. Що ж, друзі, всім гарного дня, щасливо, підписуйтесь на канал, всіх радий бачити. До побачення.